Добрий день! Уроки з фелтінгу – це антидепресантні заняття, які розвивають дрібну моторику руки, творчі здібності та майстерні звички. Працювати з вовною дуже приємно. Вона тепла, натуральна, жива. Лагідний провідник енергетики зігріває не тільки тіло, а й душу. Зберіглася легенда про перший валяний килим. Вівці, що пливли у Ноєвому ковчезі, трималися купою. І коли їх вовна падала на підлогу і намокала, вони збивали її копитами. Та коли всі покинули ковчег, то помітили, що на підлозі лежав гарний зваляний килим. Є два способи валяння з вовни – сухе з допомогою голки і вологе з допомогою води і гелю. Пасмо вовни відриваємо, скачуємо в рол, заправляємо, кладемо на губку і збиваємо голкою ворсинки вовни з цієї сторони, з цієї сторони. Перегортаємо. Голку тримаємо вертикально вгору. Рухи робимо дуже швидкі. Пальці зберігаємо, перегортаємо. З допомогою пальців придаємо геометричну форму. Ось у нас виходить ось такий куб. Ще додаємо йому пружності. Далі ми бачимо дуже багато цікавих форм. І вони ось такі різні є за кольором і різні за розміром. Слідуючий спосіб – вологе валяння. Ми зробимо круглу намистинку. Для цього нам необхідно відірвати пасмо вовни, скатати його теж в рол.
Якщо ми бажаємо зробити перехід кольору, то нам треба ще додати невеличке пасмо іншого кольору. Ось так обгорнути, потім додати трохи гелю, змастити і змочити в водички. А тепер починаємо звалювати. Всередині долоні кладемо кульку і скачуємо. Щоб скатати таку намистинку, треба терпіння, бо десь 15 хвилин потрібно для того, щоб викаталася у нас намистинка, і вона зменшиться за розміром десь у 2 рази. Десь стане, мабуть, такою за розміром, а може й такою. У поєднанні вовняних кульок та заготовленої фурнітури отримуємо гарні прикраси для жінок, які надають гарного настрою тому, хто робив і хто отримав.